Дизель шоу.
Отже, все готово для нашого першого номеру. Звичайно, в ньому поговоримо про таксі. Таксист, що живе на Троєщині, під час повітряної тривоги відвіз клієнта з лівого берега на правий і перетворився на таксиста, що живе на Подолі. Люди, яких рідко можна зустріти в Україні, це чесний чиновник, заможна вчителька та мовчазний таксист. Хоча мовчазний таксист – це взагалі фантастика. Отже, ранок, вокзал, стоянка таксі під ваші оплески. Поїхали.
О, здоров.
Здорів.
Ти читаєш? Ха, я думав, ти не вмієш.
Читаю.
<laughs>
Та ось купив собі словник української мови. Намагаюся вивчити.
Це правильно. А мову треба знати. Молодець.
Так, мову треба вчити, але ще й для своєї безпеки. Ти що, пом'ятий якийсь, що працював всю ніч, чи жінка не давала спати, а?
Та ні, машина. Я о 5 ранку прокинувся, щоб її зарядити.
А, тобто ти з машиною натрахався. Ну, воно так і є. У володарів електромобілів, у них же ж ранок починається не з кави, а з зарядки. <laughs>
А скільки зараз коштує пальне?
Один-один. Ціни на пальне зараз просто кісміс.
Це точно.
Я в шоках. Оце вчора віз людину, віз 2 години з цього, з правого берега на лівий. Прикинь, на мосту якась пробка, якийсь придурок стоїть на аварійці, нікого не пропускає. Півбака вилакала ця зараза.
А на якому мосту це було?
Мост Пітона. О.
А, на Патона? <laughs> Так це я був. <laughs> Так, у мене щось заглючило і батарея одразу розрядилась. Ух.
Тоді я тобі раджу сходити до церкви.
Навіщо?
Тебе вчора прокляли людин 300.
Та ладно, нормально, буває.
Ага.
А ти чого так рано?
Та на поїзд стою, клієнта потім буду вести на чіп.
Куди?
А як буде чоп українською?
Так і буде чоп.
Чоп? Ні, я не запам'ятаю.
Так це ж далеко.
Далеченько, тобі взагалі тижня два туди їхати.
Чого це?
Що чого? Ну ти виїдеш, вона розрядиться. Що ти будеш робити? Покусаєш батарейку і поїдеш далі?
Що ти таке розказуєш? Зараз на трасі майже на кожній заправці стоїть зарядна станція для електромобілів.
А, ну тобто тобі тільки до траси докатитися, а там вже як по маслу, да?
Дуже смішно. До речі, ми, власники електромобілів, попереду планети всій.
Ти попереду всієї пробки на мосту Пітона. Вона що, працює? Я думав, це хтось просто отак от кинув її, вийшов і пішов топитися.
Я взагалі думав, це клумба. Або інсталяція тут автостраховка.
Та тут вже страховка не допоможе. Треба батюшку кликати.
Освятити?
Відспівати. О, щасливий володар!
Та вона вас ще всіх переживе, моя ластівка.
Ага.
Ти що, серйозно на неї сигналку поставив? Думав, що хтось вкраде?
Ну, вкрасти не вкраде, а от два рази вже туди надзюрили.
А що ти на мене дивишся? Вікна закривати треба.
Ну що, як ранок, колеги?
Хто колеги?
Ну ви ж таксисти?
Таксисти.
Так, ми таксисти.
Ну так і я таксист. <laughs>
Ти? На чому? На Ланосі? Це яка служба таксі? Служба таксі мазохіст? Чи служба таксі недоїзд?
А, я бачу, ви на модних працюєте, да?
Ну так.
Цей циклон, умер, болт. <laughs>
Ну, одне ти правильно сказав, але в цьому ряді воно якось стрьомно звучить.
Отож.
А я то взагалі на екотаксі працюю.
А, ти що, пакети з екомаркету возиш?
Ха, слухай, а давай до нас в екотаксі. У тебе ж найекологічніша машина. Вона за 10 років сама на атоми розпадається повністю.
Ой, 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 да ви мені просто заздрите, бо я працюю на себе, а не на якогось дядю. От на себе воно ж вигідніше працювати.
Ні, ну воно по машині видно, що вигідніше.
Та яка різниця, яка машина? Головне, щоб вона довезла тебе від пункту А в пункт Б.
В твоєму випадку головне, щоб вона взагалі виїхала з пункту А.
А, і по дорозі не потрапила в якийсь пункт Ж.
Ой, ми зараз всі в пункті Ж.
Ех.
А, от колись часи були, а?
Так.
З вокзалу в аеропорт.
Так, а потім з аеропорту в Крим, в Донецьк.
А, ну.
На електромобілі?
Літаком.
Ха, літаком. Коли були ті літаки? Ах, я от тільки пам'ятаю, як я віз одного клієнта. Він каже: женіть на всі, щоб я не запіздився. Ну, і я, короче, тапок в пол, 200 на спідометрі, доїхав до Борисполя за 42 хвилини. Це мій особистий рекорд.
Я до Борисполя за 25 хвилин доїхав. Оце рекорд.
От тільки трендіти не треба, а? Це тільки електричка може так доїхати.
Та ти дослухай. Заглох я на путях. І тут мене електричка лусь! І все, я через 25 хвилин вже в Борисполі.
А, ну так можна, так можна.
А? Вау! Да, в копоті вообще. А!
Але я краще своїм ходом на гашеточку нажав і 200 кмч.
А не боїшся камер, штрафів.
А мені що, клієнт башляє.
Ха-ха, я теж камер не боюся.
Ну, звісно ж, ти ж коли їдеш на Ланосі, вони відвертаються.
То що ти починаєш? Мене фоткали.
Та хто там тебе фоткав?
Ну, люди тоді в Борисполі з електричкою, ну.
А, Бориспіль, любов моя.
Ага, от колись кайф було. Оце візьмеш одного іноземця з Борисполя, довезеш його до Хрещатика і все. Можна півроку не працювати. О, оце був кайф.
Так, до речі, всю ніч працювати можна було. Не було комендантської години.
А я і зараз вночі працюю.
Як? Не можна ж їздити вночі в комендантську годину? За законом.
Як мені сказав мій клієнт, прокурор, до речі, якого я забирав о другій ночі зі стрип-клубу, закони потрібні, щоб їх порушувати. Він мені такі чайові залишив.
Які?
Двох тьолок.
Разу один айтішник біткоїнами 1000 гривень дав на чай.
За що?
Так. За екологічність.
Тю, мені за швидкість якось трьошку накинули.
Я якось біля церкви заглох.
І що?
Ха! То мені небайдужі люди тисяч 5 мелочу накидали. Ха-ха, прикинь.
Опа.
Швиденько, швиденько.
Ні, ну ще довго. Це я вже втомився йти за вами. Де ваш автомобіль?
Шановний, ви викликали найдешевше і найкошерніше таксі міста Мойсей. А ми людей не возимо, ми їх ведемо до місця призначення. Так що давайте швиденько, а то будете оплачувати простой.
Та як нема автомобіля? Та я буду скаржитись.
Єдине, на що ви можете поскаржитись, то якщо Мойсей, тобто я, буду вас водити більш ніж 40 років. А я можу і на принцип піти. Так що давайте, нозі в руці і вперед, скаржильщик. <laughs> Шалом, шалом, шалом.
Шалом.
О, от саме за таких нас таксистів і не люблять.
Ага. А, все.
Алло, так, це таксі. Так. Що? Забули телефон в машині? Та ну ні, я перевіряю машину після кожного клієнта, ніякого телефону там не було. Ви на нього дзвоните? А ти... А ну, а що? Капець, ну що за люди, а? Ну забув ти телефон в машині. Все, забудь.
Ля ти криса. Ха-ха.
Як з айфона сімка достається?
А ти його в кипяток отак опускаєш, вона сама вистрілює.
Поняв.
Я теж пам'ятаю, якось клієнт у мене забув годинник. Дорогущий, я в інтернеті потім подивився, там Патек Філіп, 150 тисяч євро коштує.
Ого, це що, якийсь успішний бізнесмен був?
Батюшка. Я його так і прозвав, отець Філіп. Він мені в машину потрапив уже тепленьким, знаєш, такий. І він там, як коли печку ввімкнув, він все, потьок Філіп. Забув і годинник, і рясу, і тьолку, з якою їхав, прикинь.
О, до речі, хлопці, а ви мені штукарь гривень не розміняєте?
Братан, кешу нема. Я ж взагалі не беру гроші з клієнтів.
Ні, ну коли там дівка, то понятно, ну там в мене раз таке теж було. Ну а так, якщо чоловік там.
А яка різниця, чоловік, баба, це ж клієнт.
Так, я теж не беру ні з чоловіків, ні з жінок. Так зручніше.
То ви з клієнтами що? Натурою постійно розраховуєтесь?
Ти що, дурак? Через додаток гроші на картку капають.
Що за додаток?
Ну, додаток спеціальний. Клієнт, коли викликає таксі, з його картки одразу списуються гроші.
Тобто не коли приїхав і відвіз, а коли тільки викликав?
Так.
Нормальний додаток. Ха! Прикол, це ж можна сидіти вдома. Раз заказ прийняв, раз заказ прийняв, а сам телек дивишся. Клас!
Так не можна. Якщо ти не приїдеш на замовлення, клієнт гроші одразу повернуться йому на карту.
Тьфу ти тут лохотрон якийсь. Нічого для людей зробити не можеш. Ну.
А ще таким чином собі можеш антирейтинг заробити.
Антишо?
Рейтинг.
Це ж.
Дивись, якщо клієнту сподобалась поїздка, він ставить 5 зірочок.
Так.
А якщо не сподобалась – одну.
Та ні, в мене не так. Якщо не сподобалось, клієнт гучно так гупає дверима. Якщо сильно не сподобалось, гупає так, що в мене аж вікна вилітають.
А якщо сподобалась?
У мене такого ще не було.
І вже не буде.
Ой, та ну його нафіг той додаток.
<laughs>
Чого? Нормальний додаток. Він дуже зручний. Він навіть може оптимальний маршрут прокласти.
От нафіга клієнту знати, який в мене маршрут? От як лохів розводити, а? Я воно сьогодні клієнта з південного вокзалу на центральний за штуку відвіз.
Там же можна пішки пройтись.
А я його півгодини катав. <laughs> Ага.
Ля ти криса. О, мужчина!
Ой-ой-ой-ой. Що?
Що ви біжите? Візьміть таксі. Україномовний таксист, українська музика.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Та що це ви біжите, як від маньяка?
Гірше від таксиста, точніше від таксистки. Більше жодного разу не сяду в машину, коли за кермом жінка.
Ви на наших дівчат не гоніть, вони нормально рулять.
Нормально, але ця 2 години вже не може тронутись з місця. О!
Почекайте, почекайте! Я розібралася. То не просто рычаг, і він не рычаг ручника, а він рычаг коробки передач. Поїхали!
Ні-ні-ні, я краще на метро.
Так у метро теж є коробка передач.
Я вибачаюсь, ви, мабуть, сильно поспішали. У вас різного кольору туфельки.
А, ні, це так треба.
Як?
Ну, рожеве це на газ, а синеньке це на тормоз.
А щеплення?
Я робила.
І 15-ту бустерну теж.
Що я можу вам сказати? Хай Господь оберігає ваших пасажирів.
Дякую, пока!
До речі, я десь читав, що скоро всі таксі будуть керуватись тільки ШІ.
Що?
Вши?
Не вши, не шо, ШІ, штучний інтелект, автопілот.
А.
Ого! Це якщо у мене буде автопілот, то я можу офіційно бухати прямо на роботі. Ха-ха!
Ні-ні-ні, автопілот офіційно відмовився встановлюватися в Ланоси. <laughs> Він же ж не дурак, він інтелект.
О, до речі, хлопці, я що хотів спитати, а скільки у вас кілометр коштує?
По-різному.
По-різному.
Ні, ну це зрозуміло там. Якщо там клієнт солідний або бухий, там можна вже накручувати, так?
Ні. У нас ціну формує додаток.
Опять додаток йому.
Якщо несприятливі погодні умови, там дощ або сніг, або комендантська година, або повітряна тривога, тоді дорожче.
Так. Так, чекай, якщо одночасно дощ, сніг, повітряна тривога і комендантська година?
Це джекпіт. <laughs> Дешевше вже просто купити у таксиста машину. <laughs> Але хто продасть? Йо.
А, ну так.
Мені взагалі іноді здається, що тривогу оголошують не ППО, а наші служби таксі. А злетів той міг чи не злетів, хір його знає.
Ха. Та ні, ну міг то ще фігня. А от шахіди, от то реально задовбали.
А ти чого боїшся? У тебе ж найбезпечніше місце на землі. Твоя машина.
Чого це?
Бо снаряд двічі в одну воронку не попадає.
Та вона така ще в мене до війни була. Ха-ха. Проте я можу паркуватися в центрі і мене ніколи не штрафують.
А як це?
А отак, там же ж на Хрещатикі виставляють той кацапський металобрухт.
Ну.
Я так раз туди і між ними стою. Поліція думає, що це частина виставки. І все, і не штрафують.
Ля ти криса, а?
Ха-ха. Ну.
І що, евакуатори не забирають?
А як він мене підніме? Я ж багажнику рельсу вожу. Ну, правда, доводиться тормозить перед світофором за 500 метрів.
Та, на наших дорогах за кілометр треба тормозити, блін.
Ту ну.
До речі, як ви вважаєте, а правильно вони роблять, що зараз роблять дороги?
Я вважаю, що треба робити тільки одну дорогу від Верховної Ради до Лук'янівського СІЗО.
Ого, це точно.
Як військові з фронту повернуться, це буде найпопулярніший маршрут.
Я безкоштовно їх возить буду.
О, до речі, про військових. Хлопці, знаєте, кого я сьогодні бачив? Кого?
Кого?
Пса Патрона.
Та ладно.
Реально такий підбіг до моєї машини, нюх-нюх-нюх, такий помітив її, ну, типу, не заміновано. І побіг далі. Ха! Я досі он машину не мию.
Воно чутно.
За 10 хвилин на першу колію прибуває потяг Варшава-Київ.
О, це мій клієнт. Все, пішов розігрівати салончик. Все, гарного дня!
Бувай! Ха-ха!
Розігрівати він пішов. Я якщо почну розігрівати, в мене батарея сяде. Піду подихаю в салоні.
Бувай! А, капець, таксі, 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 таксі. Блін, може мені цей додаток встановити, а? Таксі, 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 таксі.
О, я перепрошую. А мені потрібно на Майдан.
Майдан Незалежності.
Та, yes, Майдан Незалежності.
О, це дуже далеко.
Ага.
Це так далеко, це капець, це взагалі інший край міста.
Ага.
Розумієш?
Край? Край. What is край?
Край, baby, край. Далеко, ну, very, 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 very далеко, аж за Борщагівкою, Софіївською.
Окей. Окей.
Ой, їхать, це мінімум півторушка.
Півторушка. What is півторушка?
3,5.
Євро?
Ні, ти що? Доларів. Поїхали, поїхали.
Окей.
Все, да, поїхали, поїхали. Та що, поїхали.
Дизель шоу.